Фабрика. Показуємо, що там до чого. З'єднання з фабрикою. Це захист, а це smelter. Ну, давайте smelter. Space Compressor, Moebius, це що нам дали після бою з Юпісом. Здавалося б. Поставили і все, і можна крафтити. Ні, це дуже пророблена механіка. Тепер move, о, set materials. Тепер нам треба ставити штуки, які оброблюють ці. Треба рахувати. 4, 11 є. Тепер тут. 10, 11. Тепер найголовніше. Електроживлення. Так, все. Run. Ось. Ой-ой. Отак, все. Перетворилися і пішли.